Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Дуже дякую, що завітали. Це відео я хотіла розпочати з того, що показую, як я вже дозбираю останні сливи. В нас вони вже відходять. Це була остання порція цього року. Вже будемо чекати на наступний рік. Цю сливу нам доведеться досить таки сильно обрізати і підперти, тому що вона постраждала від сильних вітрів і була дуже сильно рясна. Тому сподіваюся, на наступний рік вона підніметься і стане ще кращою. Не думаю, що так багато вродить, як цього року, тому що, мені здається, я в своєму житті не бачила такі рясні сливи. Це був, просто капець. Ось можете подивитися на гілочках, і це вже зірвані. Це вже ми якби дозбирували останні, і вони все рівно дуже рясні. І також хотіла вам продемонструвати дуже класний рецепт варення зі слив з шоколадом, який я знайшла в інтернеті. І це просто моя любов. Я сама навіть не чекала на то, що будуть настільки смачні сливи, настільки смачне варення, не схоже на жодне, яке я пробувала, але дуже схоже на самі цукерки чорнослив. Тобто таке враження, що ти просто їси цукерку чорнослив, але намазану на хлібець, скажімо так. Тому ось хотіла вам також це продемонструвати. Першим ділом я зірвала ці сливи, потім я їх помила. Дуже зручно це робити прямо на вулиці, тобто я з-під дерева нарвала ці сливи, віднесла їх на стіл, що в нас стоїть в саду. Там є шланг, зразу напустила води, помила, потім ту воду використала, щоб полити квіти. Тому просто ідеально, дуже зручно. То я собі тако сіла, поки <laughs> мої сусіди, там в них або день народження в когось було, хтось щось там святкував, включили музику. До речі, класна музика. Мені сподобалося, тому я собі сиділа і насолоджувалася моментом. Слив я нарвала якби не так багато, десь 2-3 кілограми, тому не так довго їх і потрібно було чистити. От раніше я ненавиділа просто робити якусь таку клопітку роботу, якби, наприклад, ліпити вареники або щось таке ось чистити вишню від кісточок. <laughs> Якусь таку роботу, з якою треба довго сидіти. Для мене це було щось нереально невиносиме. Але ось тако з роками, скажімо так, трошки втягнулася і вже починає навіть подобатися. Починаю від того медитувати собі, щось своє думати, і все не так погано. І показую сам рецепт слив, вони вже готові, я їх збиваю блендером. Ось до такої консистенції. Потім ставлю на вогонь, потрібно їх варити досить таки довго. Також там є цукор, я просто забула зняти.
Так, воно вже закипіло, я збавила вогонь, а ось цей шум потрібно збирати, тому зараз його зберу. Так, дівчатка, в мене воно вже кипить, не знаю, хвилин 50, а то й більше. Але так як сливи дуже водянисті, то їм треба ще більше часу. От. Тому хай ще трошки покипить, хвилин 15 десь. І так буде набагато краще. Ну, а поки я варила, зробила борщ. Як справжня українка. Так, зараз я буду додавати какао, пуро натураль, все, що в мене є, тут десь, напевно, 100 грамів, і шоколад.
Ну, а зараз ми вже почнемо додавати всі інгредієнти до нашого варення. В першу чергу треба просіяти какао-порошок, щоб потім в варенні не було ніяких грудочок. Це важливий крок, тому його не потрібно пропускати. Чим я, в принципі, на відео зараз і займаюся. Добавляємо його до нашого варення. Перед тим, як додати, я його зняла з вогню, щоб спокійно можна все змішати. Потім ми додаємо туди ванільної пасти, можна також ванільний цукор. За смаком, <laughs> я трошки тако на око додала, десь одна чайна ложка. І пів пачка чорного шоколаду. В мене 100% чорний шоколад. Його тут використовую для кондитерських різних тортів або випічки якоїсь, тому він ідеально просто для цього підійшов. Просто 100% чорний шоколад. <laughs> Все це ми ретельно перемішуємо, як бачите, зразу міняється колір, стає такий, якби сам шоколад, такий тільки ріденький. Дуже фантастично пахне, я поки його робила, я там вже така думаю, коли вже це все буде готово, я вже хочу спробувати. Насправді просто нереальний аромат на всю хату. Мені дуже сподобався. Мені здалося, що потрібно було ще трошечки цукру, тому ось я трошки ще додала. За рецептом на 3 кг слив потрібно пів кілограма цукру. Тому також дивіться за вашим смаком, як вам більше подобається. Після того, як я це все перемішала, воно ще раз закипіло і можна вже розливати по банкам. У мене вийшло дві банки, я закрутила, тому що в мене просто їх більше не було. <laughs> Тому в мене було тільки дві. А все інше варення я просто злила собі в тапер якби скла, який зараз стоїть в холодильнику, і ми потроху його з'їдаємо. Воно дуже смачне і легко їсться. Ось Едік мені тут допомагає їх закрутити.
Вийшла одна півлітрова баночка і одна трошки ще навіть менша. Ну, там вистачало спокійно ще на одну літрову банку, але так як в мене її не було, то ось так вийшла ситуація. Але все рівно дуже смачно, тому нічого тут в мене <laughs> не пропало. Дуже сильно раджу вам такий спробувати. Ісіс! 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 В нас же потроху починають дозрівати помідори, огірочки. Дуже сильно я чекала цього моменту. І мушу сказати, що вони просто надзвичайно смачні. Ми вже 100 років не їли таких помідорів з грядок. І тим паче з наших грядок. Ну, це просто окремий вид задоволення. Ось навіть в городі, бачите, ми вже тако можемо там по дві, по три помідорки в день зривати. І огірочки трошки не так швидко ростуть, як би ми хотіли. Можливо, один-два в день максимум. І, можливо, навіть інколи і 2 або в 3 дні. Але ми чекаємо, щоб наші огірочки ці українські, які я садила, трошки розрослися, і в них дуже багато цвітів, і їх дуже багато, я думаю, вони краще підуть. І також наступного дня приїжджав мій тато, привіз сало, і ми його трошки тако піджарили, як в дитинстві, дуже смачно на вогні. І також зробили такий стейк. Я, наприклад, не люблю стейки, м'ясо і взагалі ось це все. Але навіть я з'їла маленький шматочок. Було <laughs> дуже смачно, виглядало дуже апетитно. Такий здоровий куцень м'яса, <laughs> якби тут десь кілограм, напевно, там було. Дуже смачно вийшло. Едік його просто піджарив, так як, в принципі, мені подобається, що там не було ніякої крові. І вже в кінці посолив зверху і все. Більше нічого туди не додати, бо щоб відчути сам смак і так далі. Ну, ось тако. <laughs> Ну і крім таких смачних кадрів, трошки мотивації на прибирання. А точніше не трошки, а багато мотивації на прибирання. Як завжди, по суботам я роблю генеральне прибирання, починаючи з ванної кімнати на верхньому поверсі, і потрошку тако рухаюся і спускаюся донизу. Для миття ванної кімнати в мене вже є своя рутина. В першу чергу я наношу санітоль, щоб все дезінфіцирувати, а потім потроху починаю мити кожен з компонентів, так скажемо так, нашої ванної. І все закінчую тим, що протираю дзеркало і вимиваю вікно. Так, щоб завжди все було чистеньке, тому що в ванній кімнаті там ж постійно воно може там запотіти, поки ми миємося, це те. Тому я люблю його трошки такого помити, щоб воно було чистеньке.
Дуже класна знахідка для мене виявився шкрябок з Ікеї, який я купляла там щось менше євро, чи там 80 чи 90 копійок. Ним користуюся, ну, для всього, що в мене скло, дзеркало, навіть в машині я ним користуюся. Дуже-дуже-дуже класна річ. І коли буду в Ікеа, звичайно ж, куплю ще одно собі на нижній поверх. Я думаю, воно мені там пригодиться, тому що це я постійно ношу, то наверх, то вниз, то такого таскаю. А так він же в мене буде один на верхньому поверсі, а один на нижньому. Міняю, звичайно ж, всі рушники, поставила все чистеньке. В мене в спальні завжди зберігаються два рушники, такі великі в ванні, щоб не треба донизу йти за ними. І завжди стоять такого в спальні, щоб були під руками, якщо потрібно. Ну, ось і все. Ванну я вже закінчила, там в мене залишилося тільки попилососити і трошечки ароматизаторів тако <laughs> понаставляти по всій ванні. І зараз ми переходимо до спальні. В першу чергу я міняю постільну білизну, звичайно ж, тому що це літо, ми по декілька разів на тиждень це робимо, щоб краще спалося, в свіжому, приємніше. І тим паче це набагато легше поміняти постільну білизну літню, ніж зимню. Потім я чищу матрас, як зазвичай, моєю ароматизованою содою. І зараз можу похвалитися, я придбала нарешті пилосос, який я так давно хотіла. В наступному відео я зроблю трошки більше відгук про нього, поки що я ним користуюся і хочу подивитися, як він саме працює. Дуже зручно було забирати соду з матраса, все чистеньке, залишився тільки гарний свіжий запах евкаліпту, тому що мені подобається <clears throat> робити соду саме з евкаліптом. Одне з моїх улюблених таких комплектів на літо, мені подобається ось такий простий білий матеріал. Це я придбала в Зарі, 100% бавовна, дуже класний, абсолютно білий. Все. Мені так сподобалося, воно мені чимось почало нагадувати такого в готелях, коли тако відпочиваєш, там воно також все білесеньке таке. І там можна його накрити якимось ковдрою або чим там хочете, там якимось пледом, напевно. Кому як подобається, і воно виглядає гарно. Мені сильно накриватися нічим не хотіло, тому що просто неможливо нічим <laughs> накриватися вночі. В нас зараз дуже-дуже-дуже жарко.
Тому ось такий дуже такий тонесенький плед я кинула. Цей плед також з IKEA, такий простенький, світленький, також мені подобається, як воно виглядає. І ось так думала, як скласти, можливо, гармошкою, але потім залишила так класично. Ну, а зараз самий челендж. Мені потрібно було розкласти весь цей одяг. Він вже попрасований, перебраний, все як має бути. І плюс ми ще купили декілька речей на скидках зараз, коли до сих пір вони є в Мадриді, взагалі всій Іспанії. Тому ми придбали декілька речей, які нам потрібно буде на зиму, на осінь і так далі. Це найкращий який момент. І мені потрібно було все це поперебирати. Як бачите, тут просто неймовірна кількість одягу. В першу чергу я порозвішувала, що повинно йти на вішалки, а потім також позабирала деякі речі, які там у мене ще висіли, не знаю нічому, що вони абсолютно зимні, тобто светр якийсь там <laughs> дуже-дуже теплий, дуже піджак також зимній теплий. Тому все це я позабирала, витягла з шафи, щоб можна було зробити місце для моїх плаття, там всяких <laughs> сорочок, там блузочок і так далі. Мені також подобаються ось такі вішаки, вони якби для штанів і можна повісити три. В мене є багато штанів ось саме такого тону, якби бежевого, мені подобається, вони зовсім мені йде, зручно носити на роботу. Мені подобається, що це також такий пошив, знаєте, що він не облягає і зручно сидіти, тому що ти ходиш в офіс, тобі потрібно щось, щоб дихало, щоб було зручно працювати. Тому в мене декілька <laughs> таких штанів, навіть 3 або 4, і також просто чорні, класичні, мені також дуже подобається. І я вже почала тут все розвішувати, переставлювати. Також в мене ще пунктик, мені подобається, щоб все було по кольору. Тобто у мене починається з чорного і закінчується білим, щоб ось так все гарно виглядало, коли я відкриваю свій шкаф. Едіку так не дуже везе, тому що в нього менша частина шафи. <laughs> Тому в нього просто якби його сорочки повішані всі, і він все рівно розуміє, де в нього там що, йому це все рівно. А я ось люблю, щоб у мене було по кольорам. Також я розкладаю штани, там шорти, передивляюся, що мені вже замале. Ті речі я відкладаю, я їх або комусь подарую, або просто задоначу. Подивимося, що з ними зробимо. Також собі придбала ще ось такі штани, також в офіс на осінь. Я думаю, вони мені знадобляться. І деякі речі також ось ці нові, вони з етикетками. В мене ще пунктик такий, я не зриваю етикетку, поки в перший раз я її не оділа. Вона у мене з етикетками завжди висять. А потім я ще знаю такого вийти з хати і забути ту етикетку зняти. Це просто класика. Хто мене знає, мої друзі, вони вже звикли, бідні. У <laughs> мене така історія вічно.
Ось, все я розкладаю, також, як бачите, там такі шухлядки є, все це вертикально складую. Дуже незручні, вони не витягуються до кінця, тобі не видно, що там ззаді. Мені просто, потрібно поміняти цю шафу, звичайно ж, в ідеалі ці дверки зробити такі, які пересовуються, якби слайс. І плюс до всього потрібно всередині також поміняти, як воно там встроєно. Ось якщо ви придивитеся, в мене над головою величезне просто місце, є, куди ти там, в принципі, нічого такого не поставиш. Ну що мені туди ставити? Якісь коробки пусті чи що? Якби нічого не можна скласти. А можна ж підняти її якось, зробити меншою, щоб там наверху поставити якісь речі, якими ти так сильно не користуєшся, але вони потрібні тобі. Підняти, щоб можна було повісити сорочки, плаття і так далі, воно краще буде влазити. І поставити ось ці шкафчики, які витягуються, тумбочки оці трошки більші і кращого, якби, не знаю, там кращої якості, тому що вони до кінця не витягуються. Ну, це такі в мене вже плани, <laughs> які я там придивляюся. Я думаю, можливо, на наступний рік ми то вже трошки поміняємо, подивимося, як там все буде йти по ремонтам. Ми сильно не спішимо, ми придивляємося, дивимося, як нам краще, що нам більше подобається, як ми це хочемо і так далі. У мене ідей просто неймовірна куча, тому щось там ми собі вже знайдемо і підберемо. Також в мене стоять наверху ось така, в такій коробочці всі речі, які я використовую для того, щоб біля дому ходити, я їх собі там складую. І, як бачите, ось ці всі інші, це все зимові речі, і мої, і Едіка, які я просто вже склала і знесла донизу, щоб там вони разом з іншими зимовими речами залишилися. І моя вишиваночка, я її знесла донизу також, щоб з платтями моїми парадними вона висіла. Мені її подобається одягати там на Пасху і так далі. Так, ось такий результат. Нарешті я зі всім розібралася, все помила, почистила і можна насолоджуватися вихідними. Тому всім дуже дякую за перегляд. Сподіваюся, це відео вам сподобалося і, як завжди, до наступного. Всім па-па-па-па!